Дитинко, походуй собаку. Ще чого не хочу. Інга. Хоча брудний я зовні, та чистоти і доброти, душа і серце поговні. Кому каструлі казанки, лудити і паяти, до вас прийду, до вас прийду, лудити і паяти, кому лудити паяти. Ох, яка зла дівчинка. Іноге Голубонько, я спекла хліб. Віднеси його бабусі. Ото вже вона зрадіє. Не хочу. Ще чого? Я тебе дуже прошу. Mm. Ну, гаразд. віднесу. Якщо дозволиш, взути на вічерички. Ну, гаразд. Взувай. Покажу на вічеревички, покажу на тра-ля-ля! Яка чарівна дівчина. Так, дуже мила. Вітала, ти сама додумалась наступити на хліб. Чи тебе хтось підучив? Звичайно, сама. А навіщо? А навіщо ти це зробила розумниця? Навіщо, навіщо? Щоб не забруднити червички, от навіщо? Ну і кмітлива, така помічниця мені потрібна. Будеш у мене хозяювати. Ще чого вигадала? Не хочу. Відпусти мене зараз же. Фе, Фе яка тут жедота, які жаби не хочу. Не хочеш? Як зголоднієш, то захочеш. А поки що. Постій із цуканом. Ти пам'ятаєш, тут живе зла дівчинка. Звичайно, пам'ятаю, про неї пісню склали. Ось послухай, як любити дівчинку отаку, неслухняну дівчинку і різку. Хліб на землю кинула от біда, бо нема ні совісті, ні спита. Не може буть, не може буть. Візьміть усе на віру. Не може бути. Не може буть, кажу вам, брату щиру. Це напевно про мою Інге. Хоч шукати будеш ти цілий рік, та не знайдеш гіршої ти повік. Невже це про ту гарненьку дівчинку?» Не може буть, не може буть. Кажу вам, правду щиру. Но... Киту, мам А, мабуть, було, теця готує вечерю. Не хочу! Хочу їсти! Зарежи дай мені поїсти! У тебе хліб під ногами, оти їж. Іноді брудні скоринці зрадієш, хочу! не реви! тут і так бокро. Тільки <iento> спершу подумаю. Не те, не те, і це не те. Лети, але знай. Знову станеш дівчинкою, лише тоді, коли назбираєш стільки зерен, скільки треба, щоб спекти хліб, який ти втоптала в болото. Лети! Що ж це вона так б'ється? Це погана прикмета. Мабуть, з моєю дівчинкою скоїлося лихо. ти, дівчинку, Анія? Хто ж таких любитиме? Задава. Хліб на землю кинула. От біда, бо нема ні зорі, いい子だ。